Віткофф знову посланий в Москву. На цей раз, за словами Трампа, він має туди доїхати в середу або в четвер. Нагадаю, що він мав з'явитися в Москві ще в п'ятницю після візиту в Газу, проте в той день поплавило Путіна, він наговорив купу маячні, і, вочевидь, візит Віткоффа на цьому фоні скасували. Була ще інформація, що Стів Віткофф буде в понеділок, але, як бачите, і це перенесли. То що відбувається та чого очікувати? Давайте розбирати. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут говоримо про важливе швидко та без води. Отже, невловимий Віткофф. За повідомленнями, саме його запросили із Москви, і це поступка зі сторони Трампа. До речі, чому Трамп використовує Віткоффа, ми вже розбирали, подивіться відео. Проте є відмінність. Щоразу перед візитами Стіва Віткоффа відбувалася медійна нормалізація відносин США та Росії і накачування великих очікувань від зустрічі. Купа позитивних заяв, від яких нудило, але на цей раз, як бачите, ми навіть не розуміємо, чи він вже летить, чи в Москві, чи взагалі що відбувається. І від самого Віткоффа теж нічого не чути. Все очевидно вказує на те, що Трамп дає останній шанс виходу для Путіна, але сам від нього вже нічого не очікує. Саме для цього, можливо, до нас одночасно приїжджає Келлог для швидкого рішення. За неформальними чутками та інсайдами різних ЗМІ на столі для припинення вогню навіть все ще лежить одностороннє визнання Криму зі сторони США. І це було би величезним подарунком для Росії, що ламає міжнародний порядок. І якщо це дійсно так, найрозумнішим кроком зі сторони Кремля було би призупинитися, щоб його отримати, та знову спровокувати загострення трохи пізніше. Проте Путін вже встиг наговорити ультиматумів, і я особисто сумніваюся, що він буде діяти логічно. Тим більше можна вважати, що відправка субмарин та розміщення ядерної зброї в Британії стало відповіддю не так Медведєву, як на погрози орешникам, що можна розцінити як прямий меседж, що Трамп не боїться ядерної ескалації, на відміну від Байдена. Ще слід додати, що в медіа з'явився наш новий слон, постпред США при НАТО Меттью Вітакер, який зробив кучу базуючих заяв, наприклад, сьогодні. Неможливо залізти в голову Путіна, адже вона хвора, викривлена та нелогічна. Між іншим, пряма образа, крутіша, ніж ми чули за часів Байдена. Ну і останнє. Трамп щодня тепер каже щось в ключі того, що не впевнений в санкціях проти Росії і що вони вміють їх обходити. Це добре з двох причин. Перша – зниження очікувань від їх введення, щоб потім його не критикували за самодурство. Та друге – прийняття реальності. Це крок до рішучих дій. Тож висновок такий: скоріше за все, поїздка Віткоффа нічого не принесе, і ми побачимо поступовий пошук реальних механізмів впливу на Росію, як санкційних, так і військових. Все буде добре. До завтра.